Єбать машина в натурі.
<laughs> Так я ж кажу, з собакою просто перепутав перший раз. Та його, наверное, кілограм, блядь, 30.
Ох, блядь,
Та ти що, глянь, який хвостище. А ну, Дара, ще одного витягни. Бач, він недалеко був, отут, а вони забились.
Тож він туди пішов і Так.
Да, отут зовсім рядом. Бо я чую і поняв уже, що зараз буде двіж. Витягуй, Дара, давай, давай, неси його сюди.
Його їбав крепко.
Да я картечу влупив вообще-то.
Ну, ти б заброда.
Да, понятно все. Я ж так і поняв. Дара, а ну вилазь. Да, я хоч за хвоста. Ух ти, бля. Ухвачусь. Дара!
Ніхуя собі, блядь, більше, ніж ми, ну, то тобі видать за
Та по-любому, ти глянь, яке воно здоровенне.
Блядь.
Да.
А Дейзі десь гавкає все одно.
Так, охота ж продовжується, в нього легкі, чи печінка випала через дірку, через ту. Зато на вильот чисто. Та мені кажеться, його б 2 нуля в мене другий був, його б 2 нуля ніхіра не остановило.
Та остановило.
Та ну.
Та ну, блядь, із метра.
Ну так що?
Возьми, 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 возьми. Так, зараз його охотниця і стане.
Ну так диви, він що собака.
Да, він більший, весом точно.
Да, весом по-любому, ну таким длиною. Він тоді отак вилазить, і мені видно оце тільки оце отак. Я й перепутав з собакою просто. Моє бобряче везіння <laughs> нас не підвело.
Це, кстати, Це таке є.
<laughs> Що, Дара? Дара довольна. Так. Підемо.